Сьогодні ми на нашій пасіці приїхали вже через місяць після того, як були тут, підставляли трьом сім'ям мед. Сьогодні подивимося, позакриваємо дно повністю, тому що вони зимували на сітці, трошки прикриті, бо бачимо, з поля могло дути. І, і візьмемо зараз, будемо перевіряти, хто ще з них хоче меду, хто нервує, може в кого є вже розплід, може гаряче в вулику вже. Теж подивимося, як вони себе ведуть. Бачимо такі вулики, пофарбовані резиновою фарбою, тою колір тримається. Зараз зробимо їм такий короткий огляд. Всі вулики не буду показувати, в кінці скажу, скільки, як, скільки як зимують. Ось. Так, що це у нас тут? А, ні, це не з цієї сторони, я щось відкриваю, по-моєму. <laughs> А зараз відкриємо з іншої сторони. А, це ця сім'я, яку я давав їм меду. І бачимо, вони його ще не з'їли. Там було десь трошечки менше, ніж літру я давав їм. Ну, десь трошки більше, ніж пів літра. Можна так сказати, грам сімсот до кілограму я їм давав. І от вони тут гризуть граніт науки. В принципі, вони не супер такі сильні сім'ї, як у деяких пасічників. По дев'ять, по десять вуличок. О, тут чотири-п'ять вуличок є бджіл. Минулого разу я передивлявся. Цього разу не буду відкривати, бо холодно зараз. Хоча вітру немає. Ось бачимо, сидять там десь. Навіть не копошаться. Какула якась, ще одна какула. Ну, то таке. Минулого року то в мене багато було і какул, і просто повмирали. Бистріше всього із-за голоду, тому що, тому що були певні неправильні дії. Перезимують, то вже добре. Тим паче, що минулого року в мене був дев'яносто п'ять відсотків відійшло бджіл. Так, що у нас тут? Бачимо, теж сидять, все добре. Клуб не гарячий, не, не нагріли, тихо сидять.
Подивимося на цей сьомий, що він тут робить. Що він тут нічого він тут не робить, він з іншої сторони щось робить.
Угу. Тут теж сидять спокійно, в принципі. Тепло такого не відчувається. Сидять, вони собі щось копошаться там.
Бачимо, сидять, там жужжать. Тихенько собі там піджужували. Восьмий вулик, що у нас тут? Так. Утеплення в мене таке. Індивідуальне для кожного вулика, по вподобанням бджіл.
Вже по теплу їх буду всі позабираю лишні рамки, бо передивлявся, коли місяць назад, то вони серед, серед, середні рамки вигризли, носів клуб. По краям там по, по рамці по дві медових стоять, то позабираю їх за заставну, трошки ужму клуб. Цього, цією зимівлею поки що я задоволений. Цим я залишав мед. Бачу, мед, що в них є, в принципі. Вони його трошки підгризли. Але вже теж спокійно, бо там вже копошились. Клав просто ляп, таку ляпуху розплескану, прямо поверх всіх бджіл, де вони сиділи, копошились. Щоб, тому що це український вулик, там вони особо не здвигаються там в сторону льотка чи від льотка, вони по центру вигризають. То прям на бджіл ляп.
Таке теж пообкакували, треба їм зробити зауваження. Так, а що це таке? І? Не поняв, куди це вони зібралися всі. Надо буде їх паличкою повиковирити. Місяць назад я виковирював мертвих бджіл з льотків, повідкривав трохи льотки. Бо осінню були прикриті льотки на одну бджолу. Так. Теж сидять собі чудово. Їсти не просять.
Ми бачимо, що мед у них є, три рамки он зліва стоїть медових. То запасів я їм лишив, я їх не підкормлював весною, просто залишив їм повномедні рамки, які вони понаносили з гречки.
Там гречка і соняшник. Опа, тут щось закрили, чи тут закрили, вітром закрили, чи що. Чи може якась синиця, хоча яка там синиця? Синиця закрила, щоб їда не тікала.
Наставки в мене з Д В П. Саме неблагодарна робота — це робити вулики із Д В П. Так що у нас тут теж я вам бджіл не покажу, видать. Ну там сидять, коротше. Я їх чую і бачу, але на камеру не дуже можливо видно. Хай сидять. Так що вам покажу двадцятий вулик.
Вулик так пофарбований ніби на дві частини, тому що <laughs> перший мій рік я пробував в одному вулику дві матки, двохсімейне бджільництво. Ну, такий собі опит. Я зрозумів, чим, чим легше, тим краще. Нема смислу експериментувати. Більше меду не зробиш, чим інші пасічники.
Тепленько. Ой, тепленько кажу. Холодненько. Сидять, тунель собі зробили з клійонки, щоб путешествувати. Лапками махають. Приятно бачити бджілок. Душа тішиться. Сидять. Так, і що в мене є тут такі рути. Чотири штучки. Це тут два корпуса, ну, там не з рут, ладановські, але рутовські рамки внизу стоять. І там теж рутовська зверху. Там по чотири рамки, виходить, в кожному корпусі. Такий шахта така зроблена. Минулого разу було все добре. Цього разу щось жужжать ніби. Так послухав, то подивимося, що робиться там. Може, видамо їм меду, щоб не, не жужжали. Так. Тут мішечком їх окутали трошки. Опача. Ну, не сильно, щоб вони там жужжали, ну, ну, трохи жужжать. На перестраховку можна кинути ліпешку на голову, я думаю, але, в принципі, вони ще мали б рухатись назад.
Ну, суть мого огляду така.
Суть в тому, що перезимували всі і підкормили дванадцять, вісім сидять спокійно. Закрили всі дно, криші утеплені.